Пісню Stitch, тому що в мене вийшло просто. Отак во. Тому давайте я сьогодні повторю пісеньку Stitch. Ла, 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 Stitch. Ла, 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 Stitch. Ла, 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 Stitch. Ла, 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 Stitch. Стічики, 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 бачу я. Так, синій песик, так, так, купила я його. А він нечемний. Все перевернув, все перевернув, все перевернув, все перевернув. І також стіл, і також холодильник. Я була щаслива, що маю друга. На-на-на-на, але побачила, побачила, побачила я ще одного стічика. Я його назвала Трояндочка. Stitch, трояндочка, Stitch, трояндочка, Stitch, трояндочка. Stitch, трояндочка, Stitch, трояндочка, Stitch, трояндочка. Stitch, трояндочка, Stitch, трояндочка, Stitch, трояндочка. Люблю і Стіча, люблю і трояндочку. І я люблю двох моїх стічиків. Моїх стічиків. Stitch трояндочка, Stitch трояндочка. Це є класно. Stitch трояндочка, Stitch трояндочка, Stitch трояндочка. Stitch трояндочка, Stitch трояндочка, Stitch, Stitch, Stitch трояндочка. Ха-ха. Я люблю дуже стічиків.